Український уряд терміново шукає шляхи вирішення енергетичної кризи. Аварійне відключення електроенергії у містах України торкнулось багатьох. На необхідності закупівлі електроенергії в Росії наполягає Українське міністерство енергетики і вугільної промисловості. Його голова Володимир Демчишин розповів, що однією з умов такої угоди Москва ставить забезпечення електроенергією Криму. АЕС виробляють майже половину української електроенергії. Аварійний ремонт енергоблоків, брак вугілля, газу, гідроресурсів спричинили проблеми.
До тих пір, поки не буде вирішено питання з постав... ритмічними поставками вугілля, які забезпечують найнижчу вартість генерації, є тільки можливість використання теплової генерації, яка має зайві потужності, але їх загрузити за відсутності палива на даний момент немає можливості.
Брак вугілля значною мірою зумовлений збоєм його поставок із зони антитерористичної операції. Принаймні п'ять з чотирнадцяти українських ТЕС працюють не на повну потужність. Україні вже зараз не вистачає вугілля, аби задовольнити власні потреби. У Кабміні пообіцяли, що за два-три дні сапери мають розмінувати під'їзди до залізничної станції Дебальцеве, аби вивозити звідти щодня до п'ятдесяти тисяч тонн українського палива.